Давайте почнемо відразу із прямої мови, і яка зачіпить, я сподіваюся, на розмову дуже серйозно. Так от, минулого тижня, здається, в п'ятницю один із російських опозиціонерів, хоча я не люблю називати їх опозиціонерами, тому що мені немає лібералів, немає опозиціонерів в Росії, але нехай. Гаррі Каспаров, він дав інтерв'ю українському виданню РБК. Довге інтерв'ю, я вирізав з нього лише один шматочок. Давайте послухаємо цей шматочок, потім я поставлю вам запитання.
Сейчас, если смотреть по социальным сетям, идет уровень, я не скажу, что это повышение уровня как бы поддержки войны, но это привыкание. На самом деле для многих людей это, ну что теперь делать? Ну идет война. Ну, значит, надо работать, надо помогать, надо... То есть как бы наша страна воюет. Даже отдельные, даже эти так называемые либералы уже что-то там верещат про честь флага. Вот, то есть вот видно, что режим не испытывает внутренних проблем на сегодняшний день, на которые все надеялись. И это еще раз показывает, что вся эта 20-летняя активность всех этих либеральных правозащитных структур была фикцией на самом деле. Режим использовал их для того, чтобы готовиться к агрессивной войне.
Пане Євген, ну дивіться, ну це ж страшно з одного боку, тому що, дивіться, якщо раніше у них було таке, а нам пофіг, ми вне політики, на нас взагалі ніхто не звертає увагу, нас ніхто не питає. Спочатку в них було таке до війни, потім був якийсь страх, тому що їх залякували, не говорити проти Путіна. Тепер оце звикання. І ми в Україні дуже часто говоримо, от перемога, перемога, перемога. Так, вона буде. І дуже хочеться, щоб вона була меншою кров'ю і якомога швидше. Але після цієї перемоги залишиться звикання отих людей, які живуть за нашими східними кордонами. Пане Євген, до чого нам готуватися, зважаючи на це звикання русні?
Ну, по-перше, ми не просто маємо готуватися до перемоги, а наближати перемогу. Я думаю, це абсолютно очевидно. І наближати, як би це банально не звучало, кожен там, де він може це робити. Тому що, ну, у кожного свій напрям діяльності. Мені не подобається фраза «у кожного свій фронт», тому що люди гинуть, отримують поранення лише на одному фронті, там, де йде безпосередня війна. І це теж треба розуміти. Тому, але з іншого боку, війна йде не тільки за території і не стільки за території. Війна йде за мізки, за настрої, за переконання, за напрями дій. І ми маємо розуміти, що Росію треба демонтувати. Ми маємо доносити це до наших союзників. Ми маємо доносити тезу про те, що відновлення територіальної цілісності – це обов'язкова програма, після якої, можливо, почнуться переговори, для яких, можливо, складуться необхідні умови. Але говорити про якісь обміни територіями на вступ до НАТО чи обмін територіями на те, щоб президентом замість Зеленського став Лукашенко, чи інші фантастичні сценарії. Ми не будемо, тому що українське суспільство, громадяни України, мільйони громадян України довели після 24 лютого 2022 року, що вони подібні сценарії не сприймають, не толерують і сприймати не будуть від слова взагалі. І це має бути достатньо чіткий меседж, з яким ми маємо працювати, який ми маємо використовувати і з яким ми маємо взаємодіяти. Крапка. Всі інші тези, вони в даному випадку можуть мати внутрішній характер. Тези про те, що ми не повинні дегуманізувати Росію, це, ну, ви знаєте, нісенітниці з однієї простої причини. У нас немає державної програми з дегуманізації росіян. На відміну від Росії, в якій державна, наголошую, державна політика дегуманізації українців триває вже добрих 9 років з понад того самого розіп'ятого хлопчика в Слов'янську влітку 2014 року. У нас таких програм немає і, я думаю, не буде. Але ті втрати, ті страждання, ті переживання, які відчувають наші співгромадяни, вони створюють відповідний емоційний фон. І ті, хто хоче збирати врожай на проросійському полі на якихось майбутніх виборах, він має розуміти, що цей врожай може бути дуже гірким для нього. Тому що, звичайно, наші громадяни доводять, що вони розумніші за наших політиків чи тих, хто хоче стати політиком.
Пане Євген, правильно, ми будемо демонтувати цю недокраїну, але сьогодні, знаєте, перед ефіром почитав, що канцлер Німеччини Олаф Шольц, про це Deutsche Welle написало, що він сказав про те, що Німеччина ніколи не говорила про те, це не наш метод, ми не хочемо скидувати Путіна від влади. Чи можливий демонтаж цієї недокраїни, якщо західні політики роблять такі заяви? Це ми зараз не говоримо не про нас, не про українців, а саме про Захід.
Можливо. А я тут все поясню дуже просто. Поразка, яку Україна неминуче завдасть Росії в російсько-українській війні, може і повинна створити умови для, наприклад, реалізації права націй, які проживають на території Російської Федерації, на самовизначення.
І в такому разі нема ніяких, дивних речей, на які там треба звертати увагу. Тобто в цьому плані все абсолютно нормально. Складуться умови, коли треба буде утримувати Росію. Що хтось говорив, що повалять Горбачова в 1991 році чи Єльцина, але в 92-му році полетіли на початку ніжки Буша і інші продовольчі посилки тільки так. І Росія скористалася цією нагодою. Росія 30 років формувала імідж передбачуваного, зрозумілого, коректного партнера. І події 2008 року в Грузії Захід не навчили тому, що не можна вірити Росії. Події, які розпочались 24 лютого 2022 року в Україні, повинні навчити, тому що не можна залишати уроки невивченими. Треба їх реалізовувати. В цьому, власне, і полягає місія людства для того, щоб уроки, які ми вивчаємо, їх виконувати, робити домашні завдання і втілювати ці завдання в життя. Ніхто ж не закликає. Ви чули від когось з українських чи від західних політиків заклики про геноцид росіян?
Ні, ну звісно, ні.
Чули?
Звісно, ні.
Ні. А від російських псевдополітиків заклики про знищення українців ви скільки разів чули? Більше одного, правда?
Більше, дуже багато.
Я просто показую в загальних рисах існуючу картину світу. Ні, Україна, українці, так само, як і наші західні партнери, вони не виступають за фізичне знищення українців. Наголошую, не виступають і не будуть виступати. Ми маємо виступати за демонтаж Росії як злочинного псевдодержавного утворення. І заради цього вже треба зараз формувати наративи Балто-Чорноморського регіону, наративи Міжмор'я, говорити про те, що імперські наративи, на яких спирається на сьогоднішній момент Російська імперія, даруйте, Федерація, вона офіційно називається Федерація, вони є злочинними, вони є людиноненависницькими, вони втілюються в життя злочинними методами. Про це треба говорити, на цьому треба наголошувати, і це треба доносити до наших західних партнерів настільки методично, наскільки ми можемо це зробити.
Чи доносимо ми саме так методично, з такою методичністю, про яку ви говорите? Тому що от президент Зеленський сьогодні чергове турне, в яке він поїхав, багато говорить про Україну. Чи саме про це говоримо?
Ні, ми не говоримо про це. Практично не говоримо. Про це говорять більше представники народів Росії, які відчувають себе поневоленими, які починають про це говорити. Але ця дискусія, вона на стартовому етапі, я б сказав. Володимир Зеленський має турне достатньо, я б сказав, таке практичного гатунку повідомити про створення авіаційної коаліції, далі шукати нових союзників, шукати нову підтримку. Це, в принципі, правильний крок, тому що дипломатія, ну, я б сказав, дипломатія виключно віртуальна, одностороння, вона на сьогоднішній момент вже себе дещо вичерпала, і треба переходити на інший рівень, більш якісний. А створення авіаційної коаліції таким, в принципі, рівнем є. Хоча ця коаліція, вона теж, ну, виглядає, вона є потрібною, необхідною, але все-таки є, я б сказав, менш бравурною, ніж ми бачимо в ній на перший погляд. Тому що створення цієї коаліції свідчить, що наші союзники усвідомлюють, що війна затягується, і Україні необхідно допомагати тут і зараз, причому максимально активно. І ця допомога, вона не завжди носить такий характер, як ми б цього хотіли. І не завжди ми отримуємо те і так, як нам би цього хотілося. Але не нам на це нарікати, бо на момент 24 лютого 2022 року у нас не було взагалі ніяких договорів про отримання такої допомоги. Тобто ми маємо використовувати те, що ми отримуємо, і з цим, відповідно, діяти, і з цим перемагати. Просто має бути гуманістичний компонент. Україна має говорити: дорогі друзі, надаючи нам військово-технічну допомогу, ви рятуєте насамперед життя українців, як тих, хто воює, так і мирних мешканців, яких варварськи знищують російські окупанти. І цей меседж має звучати. Так само, як і меседж про те, що Україна в сьогоднішніх умовах є вістрям у боротьбі добра і зла, вістрям, яке досягає серйозних успіхів і показує світові, як знаєте, як добре загострений скальпель. Ну, щоправда, скальпелі, кажуть лікарі, і вам донька, пане Юрію, підкаже, мабуть, не загострюють, а вони мають бути такі з нерівними цими, для того, щоб не були рівні краї ран. Але я думаю, що ми як скальпель в руках цивілізованого світу, який має розтинати Росію і показувати все це диявольське її нутро всьому світові. І наша функція в цьому. Це наша, якщо хочете, перепустка до цивілізованого світу.
Дивіться, ви вже перед цим трішки раніше, там кілька хвилин тому сказали, що якийсь урок має бути з того всього, що робимо зараз, коли ми оцим скальпелем ріжемо, повинен бути результат, і він буде 100%, він вже є, починається. Повільно, але є. А от для, приміром, росіян, чи не мазохісти вони? Я чому почав з цього, з цієї цитати Каспарова, який каже про привикання. Ми можемо їх різати. І деякі регіони, приміром, Північний Кавказ, вони будуть повставати. Але деякі регіони десь там глибоко, глибоко, глибоко в вічній мерзлоті, їх будуть різати, і вони будуть, ну, може їх і буде боліти, але вони будуть намагатися отримати задоволення від того, що їх це болить. Таке не може бути?
Ні, пане Юрію, використання сексологічної термінології в експертних політичних оцінках – це популярний, але не дуже правильний жест. Я не думаю, що вони мазохісти. Я думаю, що народи Російської імперії, так само як і українці, і білоруси, і народи країн Балтії, протягом тривалого часу страждали від бездержавності. Ми не мали змогу в межах власної держави пройти той шлях помилок і перетворень, які пройшли багато інших європейських народів. Ті самі поляки, ті самі угорці, ті самі німці. Ми не проходили цей шлях, хоча Німеччина як єдина держава утворилася в останній третині 19 століття, як і Італія. Тобто це я згадую до того, що ми не повинні формувати для себе якийсь комплекс меншовартості. Україна, зрештою, в 21 столітті довела, що вона спроможна дати відсіч набагато більш сильному противнику і його перемагати, ставити його на місце. Це, на мою думку, досягнення. Це, на мою думку, успіх. І ми маємо цей успіх максимально розвивати.
Так і буде, пане Євгене, так і буде. Дивіться, ще одна цікава інформація, яку я прочитав видання The Hill, це американське видання з Вашингтону, яке має джерела в адміністрації в Білому домі і такі досить серйозні джерела. Так от написало з посиланням на них, що в розмові з деякими американськими чиновниками державний секретар Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкен сказав, що для Путіна Крим – це червона лінія, яку він не перетне. Що це може означати? Бо я намагався сам про це думати з точки зору саме цих американських джерел, які... Тобто що? Тобто Путін застосує ядерну зброю. Ну, не застосує ядерну зброю, ну швидше за все. Путін що? Путін піде на якісь поступки Україні. Путін почне переговори. Що це може означати взагалі?
Бачите, ці джерела, які переповідали Блінкена, вони досягли своєї мети. Вони примусили вас дивитися на різні варіанти розвитку ситуації. Я думаю, що, в принципі, доносячи інформацію саме в такий спосіб, вони намагалися цієї мети і досягнути. Ну, щоб була саме така ситуація, і можна було саме в такий спосіб говорити про речі, які відбуваються в адміністрації Джозефа Байдена. Насправді, оця сакралізація Криму, яка здійснюється, вона дуже добре лікується, наприклад, наданням американських ракет, які дозволять знищити Керченський міст. Чому? Тому що це знищення Керченського мосту, воно дозволить перевірити, наскільки ці припущення, вони будуть реалістичними. Ну, ми ж розуміємо, що Керченський міст – це така кощієва голка в яйці Путіна. Тому давайте нам далекобійну зброю, допомагайте нам знищувати інфраструктурний об'єкт, яким Росія активно використовує його в своїй агресивній війні проти України, і ви побачите, чи є Крим червоною лінією для Путіна, чи ні. Налякати українців використанням ядерної зброї, ми розуміємо, Росії достатньо важко після тих жертв та руйнувань, які Росія вже заподіяла на українській території. Це абсолютно зрозуміло. А от західний світ, він все ще чутливо реагує на випадки ядерного шантажу. Тому ми маємо максимально змінювати парадигму того, що відбувається. І маємо говорити про те, що наші дорогі західні партнери, ми і з вашою допомогою, і без неї будемо боротися за повне відновлення територіальної цілісності України. І в нас є навіть аргумент від пана Путіна, який неодноразово говорив після підписання так званого Великого російсько-українського договору, що немає територіальних претензій до України. І все, що говорять росіяни про те, що кримський народ Крима і все інше, це все маячня і нісенітниці. І ми зможемо це переконливо довести. Буде потрібно в суді, а буде потрібно військовою силою. І тут немає жодних протиріч з тим, що відбувається на сьогоднішній момент на театрах російсько-української війни. Адже ми чітко розуміємо, що саме Сили оборони України є на сьогоднішній момент гарантом формування вигідної, виграшної позиції для України у переговорах майбутніх про припинення російсько-української війни.